Вітаю! Мене звати Маргарита Драбаха. Ми й далі вивчаємо степінь з раціональним показником. Спершу пригадаємо, як обчислювати відповідні вирази. Завдання перше. Знайдіть значення виразу. 1 64 в степені мінус 2 треті. Розв'язання. Мінус у степені перетворить вираз 1 64 на 64. Отримаємо 64 в степені 2 треті. 64 в степені 2 треті дорівнює кореню кубічному з 64 в степені 2, дорівнює 4 в квадраті і дорівнює 16. Завдання друге. Знайдіть значення виразу 36 в степені 0,4 помножити на 6 у степені 1,2. Розв'язання. 36 у степені 0,4 дорівнює 6 у квадраті і у степені 0,4 і дорівнює 6 у степені 0,8. Тепер можемо застосувати властивість добутку степенів. 6 у степені 0,8 помножити на 6 у степені 1,2 дорівнює 6 у степені 2 і дорівнює 36. Відповідь 36. У наступних завданнях ми переходимо від цифр до латинських літер. Завдання 3. Розкрийте дужки. Перше. Х у степені 0,5 мінус 3y в степені 0,8 помножити на вираз х у степені 0,5 додати 3y у степені 0,8. Використаємо формулу скороченого множення, а саме формулу різниці квадратів. Початковий вираз дорівнює х у степені 0,5 і в квадраті відняти 3y у степені 0,8 і в квадраті. Скориставшись властивістю раціональних степенів, отримаємо х у степені 1 відняти 9y у степені 1,6. Друге. Відкриваємо дужки. В дужках а в степені 1 восьма додати b у степені 1 восьма. Закриваємо дужки. Вся дужка в квадраті. Цього разу скористаємося формулою квадрата суми. Отримаємо, що початковий вираз дорівнює а в степені 1 восьма в квадраті плюс 2а в степені 1 восьма, b в степені 1 восьма плюс b в степені 1 восьма в квадраті. Використовуючи властивості раціонального степеня, отримаємо відповідь а в степені 1 четверта додати 2а в степені 1 восьма, b в степені 1 восьма додати b в степені 1 четверта. Останнє на сьогодні завдання. Перше. Відомо, що число а додатне. Подайте а у вигляді п'ятого степеня. Отже, нам потрібно розв'язати таке рівняння. А дорівнює х у степені 5. З попередніх тем ми знаємо, що розв'язком цього рівняння є таке число. Х дорівнює кореню п'ятого степені з а.
Оскільки число а додатне, то ми можемо записати х так: а в степені 1 п'ята. Отримали відповідь. А дорівнює а в степені 1 п'ята в степені 5. Друге. А як щодо того, щоб представити число а в степені 1 шоста як степінь 1 третя? Отже, а в степені 1 шоста дорівнює х в степені 1 третя. Потрібно знайти х. Підносимо обидві частини рівняння до третього степеня. Тоді а в степені 1 шоста в степені 3 дорівнює х. Використовуючи властивості степені, отримаємо, що х дорівнює а в степені 1 друга. Отримали відповідь. А в степені 1 шоста дорівнює а в степені 1 друга в степені 1 третя. На наступному занятті ми завершимо вивчення властивостей степеня з раціональним показником і його застосування. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!